Святкову ініціативу реалізувала днями молодь міста спільно з громадською організацією «Бджола». Цього разу вирішили провести майстер-клас для школярів з виготовлення вітальних листівок, які малеча даруватиме жінкам на 8 березня. Поєднали приємне з корисним, адже через творчість діти проявляють себе, самостійно знаходять внутрішній ресурс та розкривають свою любов. Доєднались до майстер-класу і команда міської інформаційної служби.
Молодіжна рада міста за підтримки громадської організації «Бджола» ініціювала майстер-клас з виготовлення вітальних листівок для жінок. До заходу долучились першокласники, яким так кортіло зробити подарунок власноруч.
Дуже приємно, що до цього заходу приєдналось молоде покоління, а саме це діточки, яких сьогодні навчали, як зробити подарунок своїми руками, своїм матусям, своїм бабусям і всім-всім, кого вони кохають. Тому цей захід дуже був необхідний, адже в умовах сьогодення, в умовах цих військових дій, які ми живемо, саме для дітей, для такого підростаючого покоління, такі заходи є вкрай важливими, адже ми всі бачили, як вони тут відволікаються, посміхаються і повертаються в те дитинство, яке повинно бути в кожного. Вітаємо всіх жінок нашого міста, всіх-всіх з цим чарівним святом. Бажаємо, по-перше, перемоги, миру та всього найкращого. Хай квітне Україна, хай квітнуть наші жінки.
Такі заходи проходять не вперше. Молодь вже робила з малечою символічні поробки до інших свят. Рукотворний процес ще можна назвати арт-терапією, адже дітям також важливо проявляти свої емоції в творчості, тим більше у такий непростий час. Кожна листівка унікальна та неповторна. Саме таку красу отримують жінки Кам'янського, адже малюки пообіцяли подарувати їх тим, кого дуже люблять.
Вони дуже полюбляють такі заходи. І сьогодні дійсно вони виготовили листівки для своїх матусь, бабусь власними руками. Це дуже гарні листівки, і їх емоції, які сьогодні вони нам показали, дійсно для них це дуже важливо, тому що уроки проходять і в бомбосховищах, і під тривогами, сиренами. Для них таке оточування, такі заняття дуже важливі наразі. Дійсно, що молодіжна рада підтримує їх, і ми будемо підтримувати не лише молодь, але й дітей. Повинні про них піклуватися та робити разом з ними такі чудові подарунки для найрідніших та найулюбленіших наших жінок.
Малюки охоче ділились своїми емоціями, адже під час майстер-класу не лише створювали красу, а й танцювали руханку під усім знайомі українські хіти.
Сьогодні ми робили вітальні листівки для мам і бабусь. Мені дуже сподобалось, дякую за майстер-клас.
Мне очень сподобался мастер-класс. Я сделала маме вітальну листівку. Дякую за мастер-класс. У меня залишились гарні емоції.